Святий Божий Син постраждав на хресті, пролив свою кров, віддав своє життя для того, щоб дарувати нам спасіння. І Він прийняв наші гріхи на себе, нашу вину прийняв на себе, заплатив своїм життям за наші гріхи, помер на хресті і на третій день воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар Божий, вічне життя. Прийдіть, люди, поки є добрий час, покайтеся в своїх гріхах, читайте Біблію, моліться. Ми живемо в останній час. Скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. І скоро Господь прийде, щоби забрати свою церкву від цієї землі, а земля і всі діла на ній згорять. Тому прийдіть, люди, до Ісуса Христа, поки є добрий час. Бо як було за часів Ноя, їли, пили, женились, заміж виходили, і прийшов потоп на землю, і істребив всіх живущих на землі. Спасся тільки Ной і його сімейство, і ті, кого Бог оприділив. Відкрилися вікна небесні, пішов дощ, із землі пішла вода, і загинуло все живе. Так само буде прихід Сина Божого на цю землю. Буде підхоплення церкви і зустріч на облаках з Господом, а земля і всі діла на ній згорять. Так написано в Біблії. Тому якщо ви хочете для себе царство побудувати на цій землі, хочете тут прекрасно жити, то ця земля, вся планета Земля, вона є вже приречена, вже винесений вирок планеті Земля. Буде нове небо і нова земля, на яких обітає правда. Так говорить Свята Біблія. Тому єдиний вихід для нас, для людей, покаяться, прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, війти в число Церкви Христової, а далі, коли Господь Ісус Христос прийде, буде підхоплення церкви. І таким образом люди спасуться від смерті, від загибелі в пеклі. А якщо не покаєтесь, то будете відповідати за свої гріхи на Божому суді. І там жодне оправдання воно не спрацює. Взятку там нема кому заплатити. Скористатися своїми зв'язками ніхто не зможе, і ніяке оправдання не спрацює перед Богом. Тільки ім'я Ісус Христос.
Тільки Господь Він оправдує всякого грішника. Тому покайтесь, прийміть Ісуса Христа, отримаєте прощення, оправдання і дар Божий вічне життя. Читайте Біблію, моліться.